Я Щегольський Валерій Степанович, позивний Щегол, сам з міста Конотопа. І з початку дві тисячі чотирнадцятого року намагався сюди потрапити до військ. Ну, учитывая те, що в мене чотири доньки, мені везде казали, що в тебе діти, тобі, тобі сюди не треба, займайся воспитанням. Після того, як в дві тисячі двадцять другому році ці орки залізли на нашу територію, пройшли через наше місто Конотоп, це я все бачив на власні очі, а потім, що вони творили у Бучі, у других містах нашої України, то терпіти вже змоги не було і всілякими силами намагався попасти на передок, щоб захищати.
Е, Розкажи ось перші дні війни, коли російські окупанти зайшли в е, твоє місто, Конотоп, от перше враження, пе- що ті емоції взагалі?
Перше враження — це коли проїхала повз мене савушка, і я подумав, що це наша. А як вияснилося, це не наша, бо вона влупила по нашим хлопцям. Був страх, був страх і такий. Ну, страх пересилив адреналін, і перші десять днів з хлопцями займались партизанством.
Е, Що можеш розказати про вашу діяльність, про, що, от, про цих, про цих десять днів?
І за десять днів було записано і відправлено на різні сайти понад тисячу, навіть точно скажу, тисячу сто вісімдесят чотири одиниці техніки, яка пройшла повз Конотоп. Бо в Конотоп ми їх не пустили, вони пішли вокруг Конотопа, і місто Конотоп було десь місяць в окруженні. Зупинили колону, стояли попереду одні хлопці, але вдруг появилась ця <laughs> славетна жіночка зі своєю славетною вже фразою на всю, на всю, даже навіть на всю планету вже, мабуть, що куди ви попали? Це місто Конотоп. Тут кожна дру-, кожна друга жінка, ну ви чуєте, кожна друга жінка відьма. У тебе стоять не буде. Я думаю, ви всі це чули. А я був присутній при цьому.
Е, Як відреагували російські окупанти?
Ну, вони сразу хіхікали, хахакали, а потім хтось один сказав, да ми читали про Конотопську відьму, і вони закрилися у себе в БТРі. Ну і потім вони буквально десь дня через три вони повністю виїхали з Конотопу.
Е, Як поводили себе російські окупанти в Конотопі?
Чесно кажучи, то, що казали по телевізору, що там на якісь вони учення їхали, Скажу так, в селищі Підлипному під Конотопом зупинили три колони, дві танкових, одну снабження. Плюс ви бачили відео, як виходила піхота. Всі, всі як один казали, що була домовленість, так як в Криму ми до Києва пройдемо по зеленці. Про ніякі учення нічого ніхто не казав.
Тобто їм хтось повідомив, що
Так, що вже все домовлено, і ми в Київ йдемо по зеленці, нікого не чіпаємо. В принципі, ті, що перші зайшли до нас, вони були більше, сказати, ще не знали, куди вони попали просто. Вони були культурні. Бо мені дружина подзвонила, що я вивіз з Конотопу сім'ю. І буквально на слідуючий день вона мені дзвонить і каже, що у нас в огороді два танки стоїть. Коли я прибіг в село і одів своїх дівчат, до речі, у мене чотири відьми. <laughs> І одів своїх дівчат, я просто підійшов до танку, як в сусідню хату постукав, виліз дядько. Я йому сказав, що тут діти, тут дитячий садок, тікайте. І вони просто культурно зібралися, закрилися, завели два танки і приїхали на дві вулиці далі. Тобто не слов, не грубили, нічого. Також само стояла, коли піхота. Ми к ним підходили, общалися, узнавали. Вони сказали, остання їхня фраза, коли вони виходили, вони сказали, про нас забули, випустіть нас, будь ласка. Ну, до Конотопу вони не зайшли.
а ось ти і односельчани розмовляли з ними, для чого ви прийшли в Україну?
І, ну, да, це було, і вони всі казали, що це, ну, промиті мізки. Ми прийшли освобождати. Ми прийшли освобождати від фашистів, від бандерівців. Питали, пока, покажіть хоч, ну, фотографії, там, як виглядять ці бандерівці чи що, нічого такого. І я ж ще раз повторюсь, ті, що стояли в Конотопі і вокруг Конотопа, вони всі казали, що ми повинні були пройти до Києва.
А ось були такі, хто в Конотопі підтримував, чекав, припустимо, російських окупантів?
Я навіть більше скажу, у мене на відео є, як один із проросійських батюшек вітав кожну колону, яка проїжджала між нього, поміж нього. І це,
Може про це детальніше?
так, це селище Підлипне на виїзді на Роменську трасу, там, де вони базували, там, де вони заправлялися, бо туди приїжджали і бензовози багато, техніки там стояло багато, і багато важкої артилерії було направлено на місто Конотоп. Но коли колони проїжджали, виходив проросійський батюшка. Проросійський і батюшка це сто процентів, тому що вже місцеві були вже так, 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 і поліція вже їздила на розборки, і кожну, кожну колону він вітав.
Це церква Московського патріархату?
А потім ще місцеві розказували, що він їм їсти носив, і пити носив, і вони у нього ночували.
Зрозуміло. Добре, а коли ось коли руські відійшли від Конотопа, коли в тебе як в тебе чотири дівчини, так? Чотири дочки, дружина, ну взагалі, як взагалі зародилася ідея поїхати воювати?
Побоявся, що вони, коли будуть повертатися, коли їх будуть гнати від Києва і взагалі з України, коли будуть гнати, вони будуть робити повний безпреділ, учитывая те, що вони робили в центрі України. І мені стало страшно за моїх доньок. І також страшно за других. І взагалі, це, це звірі. Це звірі. А сидіть просто так, дивитись, руки є, ноги є.
Кожного дня, так? Відбуваються обстріли там по всій Україні. А, от ти розмовляєш з дочкою, з дочками, так, з дружинами. Про що ви, ваші розмови, про що ви розмовляєте, якщо є можливість така?
На даний час розмовляю про їхню маму, про мою дружину. У неї рак, вона лежить в лікарні. Так. А так, у мене дочки молодці, вони футболістки. У мене старша донька закінчила СумДУ з відзнакою. Середня поступила в СумДУ, закінчила школу майже з відзнакою. Тобто футболістки, спортсменки.
Дуже, ось а, дружина в лікарні з раком, так, а
Це я вже тут був, коли про це дізнався, да.
ти тут, це... Як, от, як тобі воювати зараз, знаючи, що з тебе...
Ну, прооперували, все добре. Побідим.
Ти обрав добровольчий підрозділ, так, Санте, командир Санта, і вже багато. Чому саме цей підрозділ?
Тому що багато про нього чув, багато чув не про самого командира. Тим паче письменник, історик, велика людина, людина з великої літери. Як людина, як командир і в усіх остальних відношеннях також людина з великої літери. Я вважаю для себе честю служити в цьому підрозділі.
Дивись, ти пішов на війну, до того взагалі не воювавши. І війна жорстока, так, вже не така, яка колись була. Як взагалі пройшла адаптація? От як, ну, просто як людина з... Е,
Я гражданська людина, страшно було. Звикаєш, до всього звикаєш. Навіть от до цього, що бахкає, літає, звикаєш до всього. Я завжди притримувався такої позиції, як мені ще мастер в училищі сказав. Ведмідь на мотоциклі їздить, а людину що, не можна навчити? Людина так, таке створіння, що звикає до всього.
е, друже, от ти зараз вже бачив, що творили росіяни там, в Конотопі, в центральній Україні. Ти воюєш зараз з ними тут, на сході України. Як ти думаєш, от твій секрет успіху перемоги над російськими окупантами? Твоя думка?
Мій секрет?
Мій секрет – це мій підрозділ, це мій командир, це моя сім'я. З ними ми переможемо всіх.
Слава Україні!
Героям слава!